Всім вітання у нас на каналі перевірених якісних автомобілів, свіжопригнаних з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді народніший Toyota Avensis Універсал 1.8 бензин, звичайний мотор 2005 року випуску, грудень місяць. Автомобіль у нас в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, без корозії. Дану марку в Україні дуже сильно полюбляють. Ми в кожному відео кажемо, що ми важко їх знаходимо, так як дуже великі ціни на них в Німеччині. Toyota вважається преміум сегмент, відповідно на них ціна на порядок дорожча в розмитненні, ніж ВАГ-група. Але ваш попит спонукає нас шукати ці автомобілі і привозити навіть з меншим зазором за свої послуги. Не дуже легко, швидко продаються гарні автомобілі. І так, Toyota Avensis 1.8 бензин, 2005 рік, грудень місяць, на класній комплектації, без ДТП. На 16-й зимовій гума Ласа. Гума взагалі, дивіться, стан гарна дуже. Покажу зразу він-код. Де це він, Toyota лобове, от оригінальне рідне. Кому потрібно для перевірок, якщо хтось не бачить, всі він-коди у нас відкриті. Розглянемо стан кузова, стан автомобіля та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття. Авенсіси користуються попитом через те, що кузов в них більш стійкіший до корозії, ніж інших автомобілів ВАГ-групи, наприклад, в Україні. Автомобіль дуже практичний, гарно тримає дорогу, дуже зручний салон, гарна шумоізоляція, салон теплий. Японці йдуть на гарних комплектаціях. Це дуже правильна інвестиція. Хто розуміється в автомобілях, то знає, що японці вони не падають в ціні, їх бережуть, на них великий є попит. Автомобіль дуже гарно себе зарекомендував в Україні, для наших доріг підходить. Практичний кузов універсал з рейлінгами. От наклейки присутні по автомобілю, захисні плівки. Дуже гарний збережений стан кузова. Нагадаю, що це грудень 2005 року. Тут вже рестайлінговий мотор для автоспеціалістів і автоекспертів диванних, хто не знав. Перейдемо до розгляду салону.
Карти дверей не провищі, всі ущільнювачі на місці, кліпси, захист, все на місці. Фіксатори справні, повний електропакет. Автомобіль має 205 чи 206 тисяч заявленого пробігу, електродзеркала, мультикермо, пройоми в оригінальнішому стані, стан сидінь. Зверніть увагу, взагалі не пошкоджено, накладки на порогах, надписи, все збережено. Автомобіль дуже збережений. Ми такі і стараємося шукати, привозити, так як працюємо на репутацію. Немає смисла зараз автогонщику, який тратить кучу часу на пошуки автомобіля, живучи в дорозі, пригонити поганий автомобіль. Хороші автомобілі легко, швидко продаються. На ці автомобілі є, був і буде завжди попит. Мотор простий, автомобіль простий в обслуговуванні. Дуже класні комплектації в них зазвичай. Це я показую, що жоден болтик по авто не крутився, не знімався, оптика вся рідна. Заводські всі шви, точки, пройоми. Багато людей по нашим відео провіряють автомобілі, які купляють, наприклад, в себе по місцю. Два комплекта ковриків. Тут все заводське, що німець залишив. Докатка, ключі, домкрат. Фаркопчик у нас є. Мабуть, сйомний, чи де він там лежав, десь я його бачив у багажнику. Десь я його бачив. А ні, це накладка з другої машини, фаркопчика немає. Кузов прям ефект вау є, він взагалі без пошкоджень, царапін, м'ятин. Це Toyota. Toyota збережена. Toyota порівняно з ВАГ-групою не має проблем з корозією. Дуже багато таких цікавих штучок. Салон чистенький. Клімат-контроль, круїз-контроль. Повний електропакет. От японська якість шкіри, да? Вона ще років 20 буде в такому стані. Ніяких натяків на корозію, пошкоджень по салону в автомобілю немає, панелька чистенька, салон так само. Автомобіль, дивіться, 23 грудня 2005 року, два власника салону, другий власник з 2020 року був по автомобілю.
Працює абсолютно все. На даному автомобілі дуже зручно їхати на далекій відстані, перевірено особисто. Автомобіль практичний дуже, не маркий колір. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль заводиться з півтику. До речі, є автоскладання дзеркал. Підкапотка взагалі в ідеальнішому стані. Дуже люблю дивитися на чистенькі стакани, без корозії. Оптика вся рідна, пластик весь на місці. Жодне кріплення, болтик навісного обладнання не крутився. Це значить, що деталі кузова для ремонту не знімалися. Автомобіль без малярних робіт. Всі заводські наклейки, точки всі присутні. Звертайте увагу, японці вони люблять ставити такі мітки. Мотор працює тихо, рівно. Є захист, до речі, давно не бачив. Продовження по двигуну йде даних автомобілів. Мотор 1.8. Легко ставиться газ. Автомобіль безпроблемний в обслуговуванні. Все чистенько, все сухенько, не димить, не троїть, не сапунить. Нагадаю, що всі наші автомобілі перед тим, як виставлятися на продаж, проходять технічну перевірку та діагностику на СТО. Так як в нас є послуга доставки, ми в наших автомобілях впевнені на 100%. Тому безпека – це головне. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, разом з вами було сьогодні детально оглянути народний автомобіль Toyota Avensis 1.8 бензин, грудень 2005 року. Автомобіль без дефектів по кузову, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою. Жоден болтик по авто навісного обладнання не крутився. Автомобіль має 205 тисяч заявленого пробігу. На гарній 16-й зимовій гума Ласа. Якщо вам сподобався даний автомобіль, замовляйте доставку під дім, телефонуйте, будьте перший. У нас на виборі є два абсолютно ідентичних автомобіля. Або приїжджайте у нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Я впевнений, що якщо ви приїдете, то 100% поїдете на одному з двох гарних, абсолютно однакових Toyota Avensis. Олег Авто Вінниця. Ми займаємося якісними перевіреними автомобілями з Німеччини. Особисто їздимо, доставляємо, перевіряємо. Дуже гарні збережені автомобілі. Зараз на зиму, на свята ідеальний варіант їхати до родичів, на подарунок батькам. Toyota, вона в ціні буде завжди. І Toyota завжди буде в такому стані, якщо за нею дивитися. Вона себе зарекомендувала дуже сильно в Україні. Звертайтесь.